Всім привіт! Сьогодні буде розмова знову про такий от шуруповерт. Це шуруповерт Forte. Колись тут були наклейки, що це Forte. Ну, наклейки з часом стерлись. Я знімав відео про те, що намагався вирівняти напругу на його акумуляторах. Ну, щоб не було розбалансу на акумуляторах, адже ніколи сюди не лазив, просто працював ним та і все. Тепер я буду вам показувати, як перепакувати ці акумулятори. Чому? Ну, вирівняв я напругу, вона там не дуже була в розбалансі, але нічого це особливо не дало. Шуруповерт під навантаженням вимикається, ну, дірку проблематично там просверлити. З функціями самого шуруповерта, тобто для того, щоб закручувати шурупи, він справляється нормально, а от з функцією сверління, коли треба десь, ну там не те, що не невелику дірку, а хоча б там навіть на 5, а сверлиш, а він зупиняється. Ну, якби мене це не влаштовує, хотілося б, щоб він нормально, повноцінно функціонував, тому вирішив купити на нього акумулятори і перепакувати ці акумулятори. Окрім цього, я давно спостерігав за таким от приладом на AliExpress, чекав, поки на нього будуть знижки, дочекався, там в мене були якісь купони, ще щось. Ну, купив я за 600 гривень отакий от тестер. Це міліомметр, яким можна тестувати внутрішній опір акумуляторів, конденсаторів, перевіряти резистори. Він працює в діапазоні до 100 вольт постійної напруги і до 200 Ом міряє опір. Отакий от прилад. Якщо говорити про акумулятори, то в акумуляторах опір в міліомах, в нормальних акумуляторах в міліомах виражений. Якщо ж акумулятор зовсім там з ним не гаразд, то вже там в інших одиницях виміру ви побачите опір. Ну таке. В принципі, для того, щоб швиденько перевірити, чи живий, чи не живий акумулятор, то досить таки непоганий прилад. Я його вже тестував на гірці різних акумуляторів. Ну, не різних, а літій-іонних. Скажімо, ну, ті, що в мене є. Є кращі, гірші акумулятори. Перевіряв, дивився. Взагалі, про що нам каже внутрішній опір акумулятора? Це нам каже про те, скільки енергії може віддати акумулятор, тобто наскільки він високотоковий. І чим нижче опір на акумуляторі, тим більше енергії може віддати акумулятор. Зараз покажу, який опір на тих акумуляторах, які я купив.
щоб перепакувати шуруповерт. Адже в шуруповерт обов'язково треба купувати високотокові акумулятори. Купив отакі от банки Molicel P26A 22 року випуску. Купував на OLX з розбірок там всіляких. Взагалі по заводу ємність такого акумулятора однієї банки 2600 мАч. Продавець на OLX стверджував, що в них ємність навіть більша, ніж по заводу. По заводу 2600, а він казав, що тут навіть 2700. Але треба враховувати, що він міряв опусом, я міряв отаким от приладом. Літокала Лії 500, тому, ну, в принципі, заміри наші можуть відрізнятися. Я ж наміряв, ну, здебільшого близько 2600 ємність, тобто близько до номіналу. У мене майже всі вийшли. Ось є 2606. Все це я переміряв літокалою. 2582. Ну, такі от акумулятори. Такі от ємність акумуляторів вийшла. Ну, в принципі, я задоволений такою ємністю. Продавцю можна лише подякувати. Вона близька до номіналу, до ємності нового акумулятора. Тому гарні акумулятори, я задоволений. Купував я їх по ціні 85 гривень за штуку, і вони високотокові. Як по даташиту, я перед тим, як купувати, перечитав даташит на акумулятор Molicel P26A. Вас може, як і мене, ну, здивувати Molicel. Я спочатку подумав, що це якийсь китаєць, незрозуміло що. Потім почитав, виявляється, ну, кажуть так, що ці акумулятори виробляються в Канаді, встановлюються в брендові інструменти. Якщо подивитися ціни на нові ці акумулятори, я також це робив, дивився, то вони коштують, ну, близько 200 гривень за банку. Ну, це нормальна, адекватна ціна для гарних акумуляторів. Ось. Тому, в принципі, ну так, теоретично ще в шуруповерт не ставив. Теоретично те, що я купив, я ними задоволений. Що стосується високотокові, невисокотокові. В високотокових акумуляторах опір повинен бути близько 11 міліом. Тобто досить низький опір, тоді як в звичайних акумуляторах 18650 невисокотокових, ну я там інші свої міряв, Samsung у мене є одна банка, то там був 50 міліом опір, в цих 11. По даташиту не більше 20 міліом в них повинен бути опір. Тобто, ну, не більше 20, в мене 11, це, ну, гарний показник, супер.
Зараз покажу цим приладом, скільки показує літокалою, скільки показує опір, внутрішній опір. Ну і на різних банках також покажу, як воно працює. Цим приладом, в принципі, можна швидесенько вибракувати акумулятори, які робочі, які не робочі, і посортувати їх. Ємність він вам не покаже, але внутрішній опір, тобто токовіддачу, він вам покаже. Чим менший внутрішній опір, тим вища струмовіддача. Єдине, що це, ну я це знав, про це писали, короткуваті дроти, бачите, в натяжечку. Люди обрізають ці щупи отут по цих кільцях. Ну, я робити цього не буду, хай буде як є. В принципі, мене влаштовує. Бачите, 11,57. Так, щось я тут погано взявся. 11,45, 11,35, 11,38, 11,48 і 11,25. Ну, тобто всі акумулятори приблизно мають опір 11 міліом. Гарні акумулятори, всі рівненькі, що по ємності, що по внутрішньому опору. Маю надію, що сподіваюся, що будуть гарно мені служити в шуруповерті. Подивимося, що нам покаже літокала. На моє здивування, вона показувала мені доволі нормальні параметри цих акумуляторів. 10 міліом показує. Так, не 11, не так, як той прилад, але все-таки це 16. Ну, це літокала, її можна трошки покрутити і буде 10 міліом. Ну, воно тут, звичайно, це не високоточний прилад. 11 міліом показує літокала. 10 міліом. Ну, тобто, як ви бачите, всі приблизно рівні акумулятори. Як ви бачите, по внутрішньому опору всі приблизно рівні акумулятори показують навіть на літокалі, ну, близько 11 Ом. Тобто все добре. З акумуляторами все добре. Питань до них нема. Ну, ці два не буду вставляти, вони так само все покажуть.
Є ще в мене три акумулятори. Оце я також купував на OLX, Samsung, отаке от маркування. Написано, що 30А, але я не думаю, що це 30 ампер, якщо чесно. Ну, зараз покажу його опір. Він більш-менш акумулятор, ну, нормальний. Цей я дістав з батареї ноутбука, батарея вже була гарно підношена. Такий собі акумулятор. А оце я збирався викинути. Він взагалі, ну, ніякої ємності немає. Поганий акумулятор, треба його викидати. Зараз покажу вам. Почнемо з більш-менш акумулятора Samsung. Ну, має заряд 4,15 вольта і 55 міліом опір. Відразу глянемо, що покаже літокала. Я розумію, що порівнювати ці прилади, в принципі, великого сенсу немає, але хотілося б розуміти, наскільки літокала бреше і чи можна нею хоча б приблизно для порівняння користуватися. Пише 36 міліом на Samsung, хоча насправді 55. Ну, але відносно, наприклад, відносно цих акумуляторів, зрозуміло, що він гірший за них, ну, порівняти можна. Гірший мається на увазі потоковіддачі. По ємності він, я заміряв, приблизно такий самий. Акумулятор з ноутбука має опір 87 міліом. Тобто ще гірший, ніж оцей Samsung. Дивимось, що покаже літокала. 50 міліом. Ну, тобто вона показує не так точно, як цей прилад, але в загальну картинку можна зрозуміти, тобто, що цей акумулятор гірший, ніж цей. І той, що пора викидати, показую його опір. 0,42 Ома, не міліома, а ома, зверніть увагу. Тобто, ну, взагалі, дуже великий опір, акумулятор зовсім, зовсім ніякий. Що покаже літокала? 125 міліом. Ну, мені здається, вона більше не може показати, це її максимум.
Тому 125 міліом. Ну, тобто літокала також показує, що він гірший, ніж попередні три акумулятори. Тобто оцей набагато гірший, ніж попередні акумулятори. Для того, щоб орієнтуватися, ну тобто порівняти один з іншим акумулятори, літокала, в принципі, підходить. Для того, щоб отримати точні виміри, то цей прилад, звісно, що краще. Чому розповідаю? Тому що, ну, до того, як купити оцей ось прилад, я, в принципі, ну, не знав, чи можна хоч трішки літокалі довіряти. Тепер знаю, що для порівняння, в принципі, щоб порівняти один акумулятор з іншим, літокала щось показує. Але тут ще є такий нюанс, може бути поганий контакт, і вона вам щось не те покаже в літокалі. Ну, треба там пошевелити акумулятор, уже стане опір менший. Ну, такі є нюанси в ній. А так, більш-менш, як ви бачили, порівнювати можна. Ще я цим приладом пробував міряти опір свинцево-кислотного акумулятора. В мене вийшло 4,79 міліома опір. Ну, якось так. Акумулятор ніби нормальний, машину заводить гарно. Тепер до перепаковки повернемося. Треба ж все-таки поставити куплені акумулятори в шуруповерт. І дуже цікаво, який же опір цих акумуляторів, що тут стоять. 18,39. Ну, до 20 міліом, в принципі, допустимо. Ну, поганенькі акумулятори, але ще б ходили. Ну, такий от опір. Причому у всіх більш-менш однаковий. І що цікаво, ще написано на самому акумуляторі. Ось, 1,7 ампер години, а банки стоять на 1500 міліампер годин. Тобто збрехали на 200 міліампер годин. Ось. Ще ємність їх перевірю. Я думаю, ну половину точно втратили. Банки стояли виробництва, ну, такого, Квіксін. Але треба визнати, що всі, в принципі, опір банок, ну, більш-менш однаковий. <clears throat> Звичайно, правильно зварювати акумулятори за допомогою нікелевої стрічки, але у нас же домашня перепаковка, то можна і спаяти. Чесно кажучи, я дуже багато перепаяв цих акумуляторів і ні разу в мене не було такого, щоб я їх пошкодив. Намагаюся робити це акуратно, нікого не закликаю так робити, але якщо будете робити, то треба особливу увагу звертати на пропайку плюсового контакту. Його треба паяти швидко, тому що там стоїть захисна біметалічна пластина, якщо його перегріти, може відскочити. Але якщо робити все швидко, то нічого страшного не відбувається.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Мідні дротики поприпаював на місця, де були ці стрічки нікелеві. Ось. <clears throat> Познімав ізоляцію, на мінусовому ізоляцію залишив. Ну, от якось так вийшло. Зараз відмиваю від флюса і можна припаювати. Акумулятор отак запаяний, також треба флюс повідмивати. Зараз повідмиваю. Перевірю, щоб було все нормально.
Все, акумулятор перепаяв. Пробуємо. Це був новий акумулятор. Зараз покажу, як сверла старий. Це старий акумулятор. Це також сверла, ти диви. Ну, сверла, але зупиняється. Ну, акумулятор заряджається, все нормально і сверла добре, ви бачили.
Протестував я ці акумулятори і, на мій подив, ємність їхня, дивіться, 1423, по номіналу 1500, тут 1388 і 1419. Майже так, як були з заводу, ємність майже не втратили, але опір внутрішній зріс, і вони, ну, як я розумію, не можуть віддавати потрібного струму, тому от мені так і не подобалось, як працює шуруповерт. А ємність майже як і були з заводу. Багато не втратили, так що, ну, такі от акумулятори. Ну, але ті, що я поставив, працюють набагато краще.